Це, представляєте, комусь таке в лице на день народження, що прилетіло. Пш. Ви що, та там шию можна зламати? Я вам серйозно. А реально можна по два прям так отикнути, да? А, чого? А, реально, дивіться. О, я два скинув. Оце прикольно, чекайте. А, і я з двох одразу Бізнес, дорогі друзі. Пф. Ща ми такі бізнесмени будемо. Я вас вітаю, ми купили за 12 робаксів плюс 10 поверхів. І зараз у нас 23 поверхи. Оце то ми вкачались. Ух. Бестя. Реально та, чекайте, дивіться, летимо. Давайте тако просто. Ось так от йдемо реально. Оце я пілот, я вам кажу, очі закрив, розберемося як потом, да? Як там кажуть, спочатку почати, а потім розберемося. Ага, коротше, дивіться, ми можемо нажати і вони самі там поїдуть. А, і ми за ним. Вау, нічого собі, і ми ще й далі полетимо, серйозно? Це типу як катапульта, чуєте, реально? А ну-ка, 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 і скільки? Ого, нормально. Хей, йо, ну і всім привіт, каналі AP UA, і сьогодні, друзі, ми будемо скидати предмети правильно, ми будемо щось ламати і ми будемо за це отримувати кошти. Якщо хтось розбивав і там вас за це сварили, тому поставте вподобайки, підпишіться, ну реально обов'язково. Коротше, дорогі друзі, дивіться, що в нас за гра. Нам, коротше, сьогодні треба нам будувати наш оце от багатоповерхівку, і що правильно, ми будемо з неї скинути предмети. Наприклад, ми візьмемо кавунчик. Дивіться, ми взяли кавунчик, ми підходимо, нажимаємо дроп. І ми за цього кавунчика керуємо. І нам треба, коротше, попадати буде в людей, і ми за це будемо заробляти кошти. Ну, не потрібно таке робити ніколи, там ніяких багатоповерхівок в реальному житті. Заходьте в Roblox на карту, тут ще й гроші нормальні платять, я вам скажу, реально. Коротше, дорогі друзі, дивіться, що це за гра взагалі. Нам щось вже пропонують, я не знаю, $1000. Все, я тільки зайшов, я вже $1000 витратив, нормально. Ну, коротше, дивіться, дорогі друзі, я вам скажу чесно. Як ви бачите, я не сама, так скажемо, бідна людина на цій карті. Тому що, дивіться, я вже тут, що ви розуміли, я вже тут відкрив трішечки, бачите, в мене вже є піца, і банка якась там. Ну, коротше, дивіться, нам, в принципі, що нам потрібно робити? Нам просто... Опа, добрий день, ти хто такий? Ей, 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 ти що за... Що за містер Біст? Я не можу, реально, це хто він такий? Тут у нього якийсь балончик є. Потім throw stuff for money. Ну, коротше, нам треба брати і скидувати предмети, щоб заробити кошти. Ну, в принципі, логічно. Дивіться, ми сюди підходимо, нажимаємо, наприклад, на жестяну баночку, і ми що правильно можемо летіти ось сюди. Опа, бачите, ми заробили ще кошти. Ну і, друзі, тільки що 3000 доларів підняли. Оце бізнес, я вам кажу, реально. Коротше, дивіться, що я хочу сьогодні зробити. Нам треба сьогодні так вкачатися, ну просто, щоб ми літали, просто, я не знаю, вже по всім тротуарам тут, де можна було. Тому що я зараз не скрізь долітаю, я вам чесно скажу. А ну-ка перевіримо зараз максимум. Ну, максимум поки що я долітаю, це тільки до трави. Вай, вай, я в туалет не хочу, звісно, але Ого. Саме головне, щоб той туалет не був повний. Я вам так скажу, саме головне, щоб він не був повний. Бо якщо він буде повний, ой, я нікому не заздрю, чесне слово. Так, і що, ми правильно, ми сюди попали. Я вам чесно скажу, я коли перший раз на цю карту зайшов, я такий. Я чесно, я залип, серйозно. <laughs> Я тупо сидів, оце літав собі, я вам серйозно кажу. Так, і дивіться, до речі, ми вже тут до 20-го поверху, як ви бачите, ну нам ще треба трішечки йти. Тому нам сьогодні 20-й поверх треба обов'язково, навіть це не обговорюється. Нам треба обов'язково його зробити. У нас зараз 13-й поверх, до речі. Я, до речі, не знаю, що тут є якісь сундучки. Бачите, у нас є якісь сундуки, я не знаю, що вони роблять. Так, добре, давайте. І зараз, ну, так, у нас є варіант. Або купити якісь, я не знаю, що це таке, купляємо. А, це у нас ящик з каченятами? А, з бананами, добре. А нащо? У мене просто, ну, питання, навіщо нам ящик з каченятами? Ой, з бананами. Не зрозуміло, для мене добре. О, чекайте, мені цікаво, що це має бути. What is that, what is that? А ну-ка, і він, скажіть, що він має взірватися. Якщо він взірветься, це буде прям вау. Реально. Ого! То ми... Пф. Ей, то можна рахувати ще, ну, реально, а ну-ка, чекайте, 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 зараз прицілюся. Просто, я вам кажу, трікшот, реально. Ну, друзі, я чесно скажу, ну це не прям так прикольно в когось цілитись, але я вам скажу, нам треба, нам треба. Так, дивіться. Оп, ого! Це хто біля мене таке зіспавнив? Чекайте, ви бачили? Ви бачили, що то таке? Це що таке? Ей! А, вже немає, добре. Ви бачили, там просто якийсь... Опа, до речі, дивіться, плюс 10 поверхів, да? За 12 робоксів. Що правильно купимо? Давайте. І за 12 робоксів ми купляємо плюс 10 поверхів. А ну-ка. Я вас вітаю, ми купили за 12 робоксів плюс 10 поверхів. І зараз у нас 23 поверхи. Оце то ми вкачались. Ух! Дивіться, початок відео, друзі, оце я розумію. Ну нормально, подивіться, вже наш оцей будівельник танцює. Що ти танцюєш, мужик, ти нас будуєш? А, красавчик, ей, дивіться, оце настрій будівельників, реально. А, дивіться, коротше, що нам зараз треба? Давайте, ми беремо зараз знову. До речі, ми ж тут майже ну як, майже ми найвищі. І якщо я не помиляюсь, ми зараз тут можемо прицілитись де найбільше, Опа, туди летимо, я вам 100% кажу. Я вам скажу, що правильно, 10 поверхів дали свій результат, тому що ми вже можемо не те, що літати вище, ми, ну, просто капець, як ми літаємо. Опа, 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 засікли, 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 долети, долети, долети. І долетіли! Ні, ні до кого, добре. Так, чекайте, ну, будь ласка, давайте знову. Ну, давай, лети, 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 лети. Так, чекайте, так, просто аналізуємо, аналізуємо, аналізуємо. І сюди, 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 сюди. І сюди попали, я вам кажу. Оце ми снайпери, реально. Ого, а хтось по два запускає? А так можна? Нічого собі, я не знав. Я думав, тільки по одному можна. Чекайте, а реально можна по два прям так отикнути, да? А, чого? А, реально, дивіться. Ой, я два скинув. Оце прикольно, чекайте.
А, і я з двох одразу бізнес, дорогі друзі. Пф. Ща ми такі бізнесмени будемо. А, можна безкінечно зіспавнити, да? А ну-ка, ну, давай. І сюди. Пф. А ну-ка, я хочу, да, я хочу безкінечно заспавнити. І за скільки? 2000! Я перепрошую, але я, напевно, що відмовлюсь, реально. Трішечки забагато коштів. Так, коротше, дивіться, мене зараз. Опа, дивіться, тут ще можна вибирати, які у нас будуть. Ні, ні, таке я не хочу, таке я. Це кого ви змальовували, архітектори? Ну ух ти, повністю склян. Ні, повністю не хочу. Майнкрафт. Коротше, мені подобається таке, як на. Уай, мені подобається таке, як на зараз є. І я хочу побудувати трішки зараз. Давайте, у нас є 80 ще тисяч доларів. І ми бац, бац, ми в бізнес вкладаємося, я вам так скажу. Так, і. Опа, сусіди! Ще два поверхи, дорогі друзі, зараз два поверхи до сусідів треба. До речі, якщо ви не знали, то нам ось тут можна понасаспавнювати цих штучок. Ой-ой-ой, скільки. І ось. А, ага, добре. Ну, коротше, дивіться, ми можемо нажати, і вони самі там поїдуть. А, і ми за ним. Вау, нічого собі, і ми ще й далі полетимо, серйозно? Це типу як катапульта, чуєте, реально? А ну-ка, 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 і скільки? Ого, нормально. Та чек, я зараз ще раз цю катапульту нашу зроблю, я вам серйозно кажу. Ну, і польот. Ну, летим. Оп. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, що я там бачу? Що я там бачу? Реально. Просто дивіться, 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 дивіться. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой. І ми прилетіли. Просто я вам кажу, оце, я серйозно вам кажу, я, вроді, ну, може так здатися, що ця гра якась там сумна, я не знаю, ну вона просто, тут я реально залипнути можна. Тут можна грати, я не знаю. Ого, це ж, нічого, я ще й покрутився якось. Ну, ні в кого не попали, ну, не попали, добре, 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 буває, буває. Так, коротше, давайте йдемо ще будувати ще поверхи, добре. І чекайте, тут у нас є Join Like Game, ага, 100 тисяч доларів, ще можна когось приєднати і все. А тут плюс one limit. Типу, нам ще можна ще одного предмет запускати, да? Ну, я вам скажу, нам не принципово, нам не принципово, тому нам і одного вистачить. Добре, полетіли. Так, вичисляємо, вичисляємо, вичисляємо. Ось сюди, ось сюди, ось туди, ось туди, ось туди. Давай, давай. Швидкість, швидкість. І я вам кажу, тут реально просто можна залипнути, я вам серйозно кажу.
A few moments later.
Що, з котом? Чекайте! Я думаю, він пустий, от комусь не повезе, реально. Якщо кіт ще так добре.
A few moments later.
Це, представляєте, комусь таке в лице на день народження, що прилетіло. Пш. Ви що, та там шию можна зламати? Я вам серйозно.
A few moments later.
Реально, ми з цього найбільше заробляємо поки що. Оце я не знаю, я представляєте, оце. Чекайте. За 20 скільки? Будівельники, реально, ні? Ну це на зараз, да. 500 тисяч. Пш, звідки в мене такі гроші, реально?
Бачите, так, чекайте, сусіди там, сусіди, що у нас там сусіди роблять? Та добре. А, до речі, ми зараз до 30-го поверха вже майже дійдемо. Ого. Та чекайте, добре. А ну-ка, я хочу, я не знаю, хочу кудись попасти прямо туди, куди. От ще ніхто не попадав. Реально. А, до речі, якщо ми попадемо, от прям, от дивіться, наприклад, в лавицю. Нічого не станеться? Ні, нічого не сталося. Оце лавиці зробили, реально, бачите, нічого лавиці не сталося. О, сусіди ж! Ев, ев, добрий вечір, добрий вечір, я диспетчер. Ой-ой-ой-ой-ой, то він прям снайпер, реально. Так, коротше, дивіться сюди. Що я хочу, дивіться, ми зараз сюди ставимо ці штучки, дві штучки, і нажимаємо пуск. І ми полетіли, полетіли. Гуси лебеді летять, а ми летимо вниз з гранатою. Ой, сюди. Ура! Дивіться, ми попали так добре. Ось так, ось так, ось так, ось так. Нажимаємо плюсики, полетіли. Пш, на взльот, на взльот. Ев, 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 ев. Ну, ну, ну. Так, бачу, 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 ціль не бачу, перешкод, ну. І зараз ми просто, я вам кажу, це така карта, тут можна просто грати в вічність, реально. Тут можна продовжити ці серії, поки тут поверхи не закінчаться, реально. Не, а, там смайлик, да? Sorry. За 160 тисяч коляска. Йой-йой-йой. Хто таке? Ого! Сігма! Хто, до речі, хто не дивився відео Need More Sigma, то обов'язково в описі під відео подивіться. І так, дивіться, наковальня, коротше, коротше, коротше. Це ми не дивимося, це ми забулися. А ось це мені цікаво, реально. Коротше, дивіться, зараз я хочу, мені треба відкрити ось це і все, оце буде добре. Якщо ми це відкриємо, а зараз ми запускаємо. Дивіться, зараз я за 160... Ой, ні, та я не хотів, чекай, я ось це за 160 тисяч я купив коляску з котом і з бананом. Я не можу, це просто тут якісь розробники, реально, вони дуже любили меми, реально. Ну, але толку з цієї коляски 0, 200 тисяч, ого. Ну, для вас буде зараз секундочка, ось так. 3, 2, 1. Я вам казав, що для вас секундочка, а для мене було пару хвилин. Чекайте, підкрутили бомбочку, бомбочку. Я не думаю, що це дуже прекрасно. І якщо це не бомбочка, то я не знаю, на що я витратив просто 5 хвилин гри. І о, оце діло, оце реально діло. Просто, а ми потім ще лавицями будемо скидати за 240 тисяч. Це, ви розумієте, що це вже Порш якийсь? Ну реально, лавиця за 240 тисяч. Де такі гроші бачили? Ну. Та що це крутиться, боже, реально, вона просто так, отак, не знаю, як якась торнадо, ей. Ну, ой-ой-ой, підкрутили знов, підкрутили знов, підкрутили знов. А ну-ка, ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Що я бачу, що я бачу, ой-ой-ой. Опача! Ну, реально, приземлилась. Так, дивіться. У нас же є 30 поверхів і, в принципі, я ще хочу купити ось цю штучку і все, друзі. Можна сказати, що ми виконаємо, так скажемо, можливість нашу, ну, як можливість, мету нашої гри, ось так.
Та добре, чекайте, а то моя помочка чи ні? Так, добре, ну немає різниці, добре, летимо, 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 летимо ось сюди. Ми приземлилися, краса, краса, ну не краса, та бестія. Реально, та чекайте, дивіться, летимо. Давайте тако просто. Ось так от йдемо реально. Оце я пілот, я вам кажу, очі закрив, розберемося як потом, да? Як там кажуть, спочатку почати, а потім розберемося. Ага. Сів в літак, злетів і дивимося книжечку. Ви вирішили стати пілотом, реально. Ну, цей мем, я думаю, всі бачили, ну. Правда, реально. Та чекайте, та що ж мене крутить, я не розумію, чого мене крутить. Ось і сюди. Опа, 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 опа. От сюди. Скільки? Ти що, на приколі чи що, реально? Ні, це щось багатенько трошечки, ну прям. Трішечки, три, ой, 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 чекайте, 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 чекайте. Оце в мене там, дивіться, ну, команда реально і зараз бум-бум, бум-бум, бум-бум. Ні, коротше, друзі, дивіться, я вам що вам скажу. Ми сьогодні за сьогоднішнє відео піднялися просто на 20 поверхів вверх. Я думаю, похлопати можна. Чекайте, чекайте, чекайте. На 21 поверх вверх ми купили просто майже половину магазину. Ну. Ой, точніше, дякую, дякую, дякую. Ну, друзі, якщо вам це відео сподобалося, ставте вподобайку, пишіть коментарі, не забувайте про підписочку та підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там завжди унікальний контент. Ну і всім пока. Пока-пока.